Доброго ранку, колеги. Сьогодні на порядку денному нашої комісії одне питання – це про затвердження клопотання до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Це питання – це відділ культури Ольга Сагала буде, да? Мабуть, що запросимо її, і щоб суть питання Ольга Василівна нам розкрила.
Давайте проголосуємо за порядок денний.
А, давайте, давайте проголосуємо спочатку за порядок денний. Е, які доповнення до порядку є? Немає.
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати.
Колойденко.
Так.
Шевченко. Самотей так. Дякую.
Дякую. Прошу, Оксана. Це Ольга Василівна.
Добрий день. Можна?
Да. Де зручно.
Сьогодні пропонується проект рішення про затвердження клопотання до Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Суть клопотання полягає в тому, що ми звертаємося до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України про погодження виключення з базової мережі закладів культури Ананьївської міської ради бібліотеки філії села Михайлівка комунальної установи Ананьївська публічна бібліотека. Звертаємося ми вже вчергове і просимо виключити цей заклад із базової мережі закладів культури Ананьївської міської територіальної громади в зв'язку з тим, що бібліотека філія вже багато років не працює, не працює в зв'язку з тим, що і приміщення аварійне, і у нас там довгий час немає працівника, немає людини, яка б могла виконувати функцію бібліотекаря в тій місцевості.
Я так розумію, що і читати вже нема кому, менше п'ятдесят осіб Михайлівки осталось, так?
Так, але згідно перепису населення, який був проведений в дві тисячі першому році, то там триста п'ятдесят п'ять осіб, і міністерство звертає увагу на це.
То триста, це дві тисячі перший, це двадцять чотири роки, двадцять п'ятий рік пішов.
Да, да. Але вони, ми ж уже зверталися попередньо до них, і вони нам не за-, відхилили, так, так.
Відхилили.
Тому ми звертаємося вдруге.
Так. Зрозуміло, Ольга Васильівна. Так, шановні колеги, давайте проголосуємо, хто за те, щоб дане питання рекомендувати для розгляду сесії Ананьївської міської ради. Прошу голосувати.
Колойденко.
Так.
Шевченко Олександр Петрович.
Так.
Самотей так.
Дякую.
Все, дякую, Ольга Васильівна.
Дякую.
Все, на цьому порядок денний у нас вичерпаний. Дякую всім за роботу.